Будут еще реки слез и крови. Радость украинцев мне непонятна.
Американська вигода розміром майже 61 мільярд доларів. Саме так росіяни назвали рішення Конгресу США про виділення військової допомоги Україні. Після публікації результатів голосування росіяни не могли стримувати свого невдоволення. Прес-секретар диктатора Пєсков заявив, що таким рішенням США лише підштовхують Україну до продовження бойових дій, які триватимуть начебто до останнього українця. А Америка в той час отримує для себе певну вигоду. Штати зможуть збагатитися, Україна ще більше розориться. За його словами, підтримка США України ніяк не вплине на цілі війни РФ. Обурення Пєскова щодо чергової допомоги Україні підхопила і офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова. Вона заявила, що таким чином Америка начебто спонсорує терористичну діяльність.
Військова допомога київському режиму є прямим спонсоруванням терористичної діяльності, Тайваню – втручанням у внутрішні справи Китаю, Ізраїлю – прямою дорогою до ескалації безпрецедентного загострення в регіоні.
Водночас Дмитро Медведєв назвав виділення допомоги голосуванням за максимальну кількість жертв воєнних дій.
Ми, звісно ж, переможемо, незважаючи на 61 мільярд кривавих доларів, які в основному підуть в горлянку їхнім ненаситним ЗСУ. Сила і правда за нами.
У паніці росіяни почали знову погрожувати застосуванням ядерної зброї. Лавров нагадав західним державам, що вони балансують на межі ядерної війни.
Сьогодні США та їхні натовські сателіти, як і раніше, одержимі ідеєю завдати Росії стратегічної поразки, готові й надалі стримувати нашу країну до останнього українця. При цьому західники небезпечно балансують на межі прямого військового зіткнення ядерних держав, що загрожує катастрофічними наслідками.
М'яко кажучи, невдоволені росіяни і після того, як Палата представників США підтримала закон про конфіскацію російських активів на користь України. Кремль, який неодноразово заявляв про невизнання міжнародних судів і невиконання їхніх рішень, злякався та збирається судитися. Пропагандист Пєсков заявив, що повинні будуть відповісти за це.
Конфіскація наших активів несе непоправні збитки іміджу США. Якщо це справді так, то Америці доведеться за це відповісти. І навряд чи тут будуть часові обмеження, і робити ми будемо це так, як краще буде для наших інтересів.
Можливу конфіскацію Пєсков назвав незаконною і зазначив, що таке рішення США стане предметом до відповідних заходів та судових процесів. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.